Доброго дня, шановні наші підписники. Сьогодні з вами Сергій Шерстньов, керівник проекту GlinKo. Зараз ми знаходимося на солом'яному будинку компанії EcoBuild Ukraine. Ця компанія молода, але дуже перспективна. Ось їхні панелі і їхні роботи, скажімо так. Зараз іде підготовка панелей під нанесення глиняної штукатурки GlinKo. Також ми пройдемо з вами по основним моментам. Саме основне, що в солом'яному будинку важливо, це електрика. Зверніть увагу, як повинна робитися електрика. Тобто всі кабелі повинні знаходитися в металевому кожусі, зроблені ось такі штроби, просверлені дерев'яні поверхні, тобто, щоб ніякі кабеля ніде не виступали. Це слугує тим, що забезпечує потім кращу адгезію штукатурки, далі ще буде набиватися сітка. Зроблені закладні, які зробили електрики. Ну, в даному випадку є декілька моментів, не можна використовувати ось такі чорні саморізи, бо вони будуть давати ржавчину, тому їх прийдеться ще заздалегідь промазати ґрунтовкою. Зверніть увагу, як зроблені запили, коли панелі з'єднувалися. Це дає змогу не виступати саморізом і металевим планкам, що полегшує роботу при штукатурці. Ну, ось такий будиночок. Тепер пройдемося з вами по ньому, подивимося, як все зроблено. Так. Далі при штукатурці буде використовуватись композитна сітка. Ось, як ви бачите, комірка 5 на 5 см, 2 мм, 2 мм товщина самого прутка. Сітка, бачите, якої якості, все дуже гарно зроблено, вона не ламається, вона тримається і так. Вона буде слугувати по факту, як дранка слугувала раніше на будинках. Зверніть увагу на цегляну стіну. Цегляна стіна вже трохи підходить до завершення підготовки. Всі шви не треба зароблювати, краще, щоб туди попадала штукатурка. Всі штроби зроблені для того, щоб електрика була проведена. Далі ці штроби будуть закидані або цементним розчином, або гіпсовим, щоб вирівняти поверхню. І далі буде вже наноситися глиняна штукатурка. На наших уже відео попередніх ви бачили, як це робиться, тому на цьому зупинятися не будемо. Також подивіться просто на якість панелей. Вони дуже-дуже гарні. Молода команда дуже гарно до цього відноситься, слідкує за якістю.
Так що, кому треба, звертайтеся за панелями. Так, ідемо далі. Тут у нас буде ванна і кімнати. Все звичайне, нічого дивного немає, ніяких нюансів немає. Зараз ми з вами вийдемо на фасад, подивимося, що зроблено по фасаду, і пройдемося далі по деяким етапам. Звертаю вашу увагу на те, що всі кути будинку повинні бути оббиті ось такою сіткою. Може, це буде просічна сітка, не має значення. Тобто це слугує для того, щоб на кутах гарно трималася глиняна штукатурка і не відпадала. Зараз всі дерев'яні поверхні вже оброблені кварцевою ґрунтовкою. Далі на них ще буде набита сітка, далі піде композитна сітка і піде шар штукатурки. Також зверніть увагу, ми бачимо ось таке рішення. Що це значить? Зроблена цементна гідроізоляція. Чому? Тому що дуже низький фундамент, і щоб волога не попадала в панель, просто зробили ось таку гідроізоляцію. Далі вона буде мати вигляд такий, як і штукатурка основна, тобто буде йти глиняна штукатурка, далі буде йти цементна штукатурка і зроблена гідроізоляція. Це слугує для того, щоб якщо буде сніг лежати і танути, щоб глина не тягнула вологу і не віддавала її в солому. Тобто це зроблено по периметру будинку. Далі пройдемося, я вам зараз покажу ще основний етап. Всі отакі примикання, де біля вікон, теж оббиваються сіткою. Ось зроблений вже перший етап штукатурки, називається він обрез. Тобто він слугує як ґрунтовочний шар, можна так сказати. В даному об'єкті наша штукатурка повністю не використовується, використовується лише наша глина, яку ми підготували спеціально для цієї компанії. Хлопці вже самі будуть додавати пісок. В принципі, це трошки виходить дешевше. В кого дуже такий бюджет невеликий, то має право на життя. Але є свої тонкощі. Тобто майстри повинні за це нести відповідальність і самі підбирати суміш. Але ось перші етапи з нашою допомогою дуже-дуже добре отрималися. Тріщини мінімальні, усадка мінімальна.
Далі буде. З вами був Сергій Шерстньов, керівник проекту GlinKo. Все буде Україна!